Шість років за ґратами, так і не отримавши вироку суду.
На меня очень хорошо повлияли сотрудники Соломенского РОВД.
А що вони делали?
Били.
Я ці парадокси можу тільки пояснити або е, змінений об'єкт дослідження.
Я коментарі з цього приводу не буду давати. Все правильно написано. Все, до побачення.
Ставить на обговорення питання стосовно можливості судового розгляду за відсутності зазначених захисників. Думка прокурора.
Знайомтеся, Наталія Дроздова, суддя Голосіївського районного суду міста Києва.
Продовжити розгляд кримінальної справи неможливо.
А це Наталія Збаравська, старший прокурор прокуратури того ж Голосіївського району. Вже вкотре ці вершителі доль людей збираються у судовому залі, щоб, напевно, щоб просто імітувати правосуддя. Адже за шість років щиро віддані слуги Феміди та державне обвинувачення так і не спромоглися поставити крапку у гучній справі.
Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом.
Юрій Симоненко, колишній проректор Національного авіаційного університету, нині в'язень лук'янівського СІЗО. Ви тільки уявіть собі, понад дві тисячі діб чоловік сидить у клітці, так і не отримавши жодного вироку суду.
І немає ні, ніякого здвигу. Якщо винен, накажіть, засудіть. Якщо ж не винен, то щось треба робити. Шість років. Невже за шість років не можна знайти і довести справу до кінця?
Юрія Симоненка та ще трьох людей звинувачують у замаху на вбивство Максима Луцького, колишнього регіонала.
В один голос говорять, що ні, ми оговорили цю людину. На всіх судах, які були, це вже сьомий склад суду, вони на всіх судах заявляють, що ми цю людину оговорили. Під примусом.
При задержании, при даче показаний в милиции на меня очень хорошо повлияли сотрудники Соломенского РОВД.
А что они делали?
Били.
А зачем?
Для того, чтобы я дал такие показания, какие им нужны.
То чому ж ця справа тягнеться стільки часу?
В кінці кінців цьому край треба покласти. Треба шукати вихід, це ж буде без кінця продовжуватися.
Кому вигідно, щоб це діло тривало довгі роки? Ви її двічі закривали.
Тому що не було, не було підстав розслідуватися.
Чому не було? Ви самі розумієте той факт, що ці показники не збігаються?
Я вам нічого казати не Я вам нічого казати не збираюся.
Як таке може бути?
Не можу і не буду, і не, не хочу.
І хто повинен покласти цьому край? Для вас, як для судді, ця практика нормальна?
Все. Ні, я, я розумію те, що справа затягується, суд приймає міри, суд призначає справу до розгляду, як ви бачите, ну, сорок п'ять разів.
А під час розгляду справи ви не можете клопотати про те, щоб людину відпустили під домашній арешт?
Прокуратура може клопотати про це чи ні?
Я не, я не, буду, не маю таких підстав клопотати на даний час. Немає підстав для зміни мір запобіжного заходу. Минулого судового засідання це питання розглядалось колегією суддів. Все, дякую.
Це моє власне розслідування гучної справи дві тисячі дев'ятого року. Які приголомшливі речі знає люстратор. Усі деталі, відверті факти та беззаперечні докази. Це саме те місце, де відбувався збройний напад. Восьма година ранку. Машина проректора під'їжджає до навчального корпусу. В цей час із-за ялини вибігає зловмисник та стріляє по автівці. Гучні постріли та незрозуміла метушня. Усе це відбувається на очах студентів, що знаходяться біля навчального корпусу. Зробивши свою справу, кілер швидко перебігає через алею, сідає на велосипед та їде у сторонньому напрямку. Але тут увага! За версією слідства, як тільки зловмисник від'їжджає кілька метрів від місця події, його починає переслідувати той самий автомобіль, в якому знаходилася жертва замаху. Яким чином автівка на вузенькій дорозі змогла розвернутися і почати погоню, важко збагнути. Звичайно, якщо автомобілів не було два. Про це, власне, і зазначають свідки.
Студент говорить, та що ви мені розкажете, я ці машини знаю, я цим увлікаюся. Була машина з скляним верхом, це особиста машина Луцького. А машина з металевим – це машина університету. Ці студенти, які свідчать, що ця машина, яка сюди рухалася, вона поїхала і повернула сюди. А переслідування почала, почав автомобіль, який знаходився тут. І коли кілер виїхав на гору і повернув тут знову дві паралельні алеї йдуть, повернув на цю алею, то автомобіль вже був у нього на хвості.
Переслідування тривало буквально секунди. Велосипедист встиг проїхати лише одну алею. Тут його наздоганяє автомобіль з пробитим склом і збиває. Охоронці та водій проректора Луцького власними силами затримують зловмисника. Проте найцікавіше починається лише зараз.
Расстояние между инсценировкой, там восемь ноль один, по-моему, стрельба, а протокол осмотра места события восемь ноль четыре или восемь ноль пять. То есть милиция никогда в жизни не приезжает за четыре минуты.
П'ять куль, випущених зловмисником, потрапили у лобове скло автівки, в якій знаходився проректор авіаційного вишу. Однак жоден осколок дивним чином не зачепив ані водія, ані, власне, саму так звану жертву. Ба більше.
Они настолько убойные, что там от машины должно было быть сито, то есть насквозь. Семь этих пуль, они должны были достать сиденье не только переднее, но и заднее. Но салон абсолютно девственно не тронут.
Яким чином таке могло трапитися, просто не вкладається в голові. Щоб детальніше розібратися у цьому питанні, я особисто зустрівся з фахівцем із балістичної експертизи. Його висновок мене просто шокував. Про що мені стало відомо? Та для початку ви маєте дещо знати.
Його не мали заарештовувати. Він виконав свою роль, Щоб студенти почули хлопки чи там постріли, от, і уїхати.
Говорить брат екс-проректора Юрія Симоненка. Чоловік розповідає, із самим кілером екс-регіонал, виявляється, був давно знайомий. Про що на суді свідчить сам так званий найманець.
Зі слів Роменського, ця, виходить, зустріч відбулася на парадному вході головного корпусу, де Луцький підійшов, поздоровався, показав своє посвідчення. От. Таким чином, і сказав, що да ні, ти не переживай, це все, це все надо, надо убрати одного нехорошого чоловіка, і, і все. От. Ти не переживай, тут все, мол, все буде тихо, все буде хорошо. От. І він якби на, на цих умовах погодився.
Власне, про те, що це було лише інсценування і що Юрій Симоненко не мав до цього ніякого відношення, на камеру люстратора зізнався сам кіллер Віктор Роменський. Ось це відео. А вас Симоненко замовляв чи ні?
Начальника слідчого відділу Солом'янського управління, що зроблено до суду запит на дачу згоди.
Замовляв вас Симоненко чи ні? Не замовляв. Це сто відсотків не замовляв.
Нет, нет, нет.
Я особисто намагався зустрітися із Максимом Луцьким, дворазовим народним депутатом від партії регіонів, як свідчать джерела, кумом опального екс-міністра Табачника і людиною, що в двадцять шість років стала проректором НАУ. Щоб взяти коментар на камеру і дізнатися подробиці свідчень кілера, чи правда, що Луцький самостійно організував фальшивий замах на самого себе, ми подзвонили йому на мобільний.
Ну, я не хочу.
По якій причині?
Ну, тому що це стосується особисто мене, і я не хочу про це.
Та. До речі, Максим Луцький і досі перший проректор Національного авіаційного університету. Ну а тепер ми переходимо до конкретних беззаперечних фактів. Приготуйтеся. Це Юрій Мазниченко, доцент кафедри кримінально-правових дисциплін. Знавець одразу пояснює мені певні закони балістики.
В балістиці так вважається, вхідний отвір зазвичай, яке б не було скло, менше, ніж вихідний. Чому на виході куля робить більший отвір? Так, тому що енергія її падає, вона починає вести себе нестійко, так рискать, як кажуть.
Я показую йому офіційний документ експертизи обстріляного автомобіля Максима Луцького. Ми разом читаємо це дослідження.
Пошкодження номер один з зовнішньої сторони лобового скла має вигляд воронки, що зменшує свій діаметр в сторону салону автомобіля.
Зменшує свій діаметр в сторону салону автомобіля.
Так, в сторону салону автомобіля.
Що це означає?
Це, це, що діагностично, це не відповідає стрільбі зовні.
Стоп, стоп! Ви теж це чули?
Діагностично це не відповідає стрільбі зовні.
Щоб розмова була предметною, ми виписали ці показники розмірів отворів від куль. Ось вони ззовні і зсередини лобового скла автівки.
Ми можемо тільки гіпотетично сказати, що, ймовірно, постріли могли бути зроблені із середини салону.
То, виходить, в автомобіль ніхто не стріляв? Однак до якого висновку приходить сам експерт, який проводив дослідження в рамках офіційного розслідування?
Слідчі.
Пошкодження номер один дев'ять. Ви...
Виконані при проведенні пострілів ззовні всередину автомобіля зі сторони передньої правої частини.
Ну як це можна пояснити?
Це протирічить і е, літературі, і е, дослідженням, е, які проводяться експериментально.
Самого експерта. Що це за експерт такий, висновок якого суперечить самому дослідженню? Чим він керувався? Я вирішую зустрітися з цим фахівцем, щоб особисто усе розпитати.
Я е, всі роз'яснення вже е, зазначив в експертизі і надалі, на жаль, коментарі не даю. Тут все зазначено.
Знайомтеся, Олександр Малиш. Саме цей молодий спеціаліст і проводив експертизу. Саме його висновок і дослідження суперечать одні одним.
Я все поясню про процесуальним, процесуальними документами.
Про це говорить ваш викладач. Ну поясніть просто.
Вам я нічого, збир... нічого не збираюсь пояснювати, тому що ви яке відношення маєте до цієї справи і так далі. Я коментарі з цього приводу не буду давати. Все правильно написано. Все, до побачення. На жаль, дуже зайнятий.
Дивність поведінки експерта Малиша нам пояснює адвокат Юрія Симоненка.
Його викликають в судове засідання. Е, в, е, і, і запитують, що ж ви зробили? От ви тоді могли покласти край цим, цьому кримінальному провадженню. На що він сказав, я, я, я бачив, але я не міг повірити в таке. І коли я сказав слідчому, він каже, пиши так, як треба для справи.
Практично вже була в апеляційному суді доведена наша непричетність до цієї справи, але, ну, очевидно, протилежну сторону не задовольняло те, що ми все-таки можемо довести свою непричетність до справи, і вони нас, ну, висунули цю пропозицію.
А пропозиція була проста – ще раз дослідити об'єкт нападу, тобто автомобіль. І суд відправляє справу на дорозслідування.
І коли робиться новий огляд автомобіля, то пошкодження зовсім інші. Подивіться на ці отвори. Вони стали набагато більші, вони просто вже громадні, там вже не, не куля від е, цього пістолета, про який йшлося в справі, а ніби від гранатомета якогось. Але всі вони зовсім змінені в розмірах. І це тільки єдине, що можна побачити з протоколу.
Для наочності люстратор знову демонструє вам порівняльну таблицю. За три роки якимось загадковим чином отвори в склі автівки збільшилися в кілька разів. Та найголовніше, увага, змінилися напрями пострілів.
Цей документ я також показую експерту-криміналісту. Прошу прокоментувати. Він його уважно дивиться і приходить до висновку.
Я ці парадокси можу тільки пояснити або е, змінений об'єкт дослідження, так, або якісь маніпуляції робилися вже після повторно, до, після першої експертизи, якісь маніпуляції з отворами. Ну, наприклад, хтось там поковирявся чи зробив осип штучно і так далі.
Для чого і кому потрібно було пошкоджувати речовий доказ? Хто повинен понести за це відповідальність?
Коли ми визнаємо, що цей речовий доказ знищений саме через те, що появились нові отвори з новими параметрами, єдине, що міг робити Симоненко, це писати скаргу про відкриття провадження, кримінального провадження.
Однак тут починається найголовніший абсурд. Готові почути ще?
Було відкрито, передано знову ж до Солом'янського райвідділу і попало до слідчого Дончика, який і вів дослідування.
Знайомтеся, Роман Дончик. На той момент старший слідчий слідчого відділу Солом'янського райуправління міліції. Сьогодні вже цілий заступник начальника цього ж відомства.
Йому приходить знову таке відкрите кримінальне провадження, і він має розслідувати те, що не зробив до цього. Звичайно, що він виніс постанову і закрив це кримінальне провадження.
Суд виносить ухвалу поновити це кримінальне провадження і зобов'язує слідчого Романа Дончика належним чином розслідувати справу. Однак той і вусом не веде, на судове засідання не з'являється і справу в черговий раз закриває. Чому? Я особисто в кабінеті слідчого Романа Дончика.
І ви її двічі закривали.
Тому що не було, не було підстав розслідувати це.
Чому не було? Ви самі розумієте той факт, що ці показники не збігаються.
Я вам нічого казати не буду.
Як таке може бути?
Я вам нічого казати не збираюся. Не можу і не буду, і не, не хочу.
Тим часом у Голосіївському суді.
Представник потерпілого, ваша думка.
Представник потерпілого заявив: вважаю, що неможливо розглядати справу без відсутності захисника обвинуваченого.
Суд продовжує імітувати свою роботу.
Я не винуватий. На сьогоднішній день за моїми заявами відкрито чотири кримінальних провадження за обставинами, за матеріалами цієї справи, які ми розглядаємо. Це є причина зривів судових засідань.
Я розумію ваші емоції, я даю можливість висказатися, розуміючи все те, що відбувається.
Але окрім як висказатися, суддя Дроздова, виявляється, нічого вдіяти не може.
Однак тільки треба нам зазначити те, ну, об'єктивно, що дійсно сорок п'ять разів справа назначається до слухання.
Тобто це схоже на навмисне затягування. Хтось дуже зацікавлений, щоб справа тяглася вічно. А найцікавіше – жодного клопотання з боку прокуратури щодо притягнення до відповідальності порушників процесу.
Якщо захисник ставить якісь справи більш пріоритетніші,
Ну, що я можу, як я можу повпливати на захисника, скажіть?
За шість років Симоненка Юрія Григоровича вислухали в судах два рази його вільні покази. Це один раз в апеляційному і один раз ось в Солом'янському, буквально останні рази. Більше нас не слухали, і це пройшло вже шість років.
Суд довго думає, радиться і в кінці кінців вкотре переносить слухання справи ще на місяць вперед. Ну як вам така система правосуддя? Невже ці судді, прокурори, слідчі та експерти вважають, що їм усе зійде з рук? Люстратор бере під особистий контроль цю резонансну справу. На даний час прокуратурою міста Києва вже відкрито кримінальні провадження щодо незаконних дій і можливої причетності до фальсифікації матеріалів справи з боку експерта Олександра Малиша, слідчого Романа Дончика та екс-регіонала Максима Луцького. І від сьогодні Люстратор розпочинає нове розслідування. Ми доведемо цю справу до кінця. Справедливість є.